Вітаю всіх, хто дивиться мої відео. Дякую всім, хто мене підтримує. Дякую за підписку. Це розпаковочка №2. В першому відео розпаковка я отримувала гель Коді. Він трьохфазний. Я обіцяла вам за нього розказати. Я вже зробила його на моделі. Зараз я замовила ще торгової марки Коді ще біогелі. Я вам покажу, чим вони відрізняються. І зараз покажу і розкажу. Я знаю, що в цій посилочці буде. Я не знаю, чи вона така велика, бо я замовила антисептик і біогелі. Чому велика, не зрозуміло. Повторюю, що я вже замовляю товари з України, бо мені подобається качество, мені подобається те, що я підтримую свою країну і людей, які там працюють, даю їм можливість отримувати. Це така, я вважаю, моя допомога. Як завжди, все запаковано дуже добре, в плівку, щоб воно доїхало. Значить, в них не було великої коробки, я так розумію. Вони просто поклали багато плівки, яка мені пригодиться, коли я буду переїжджати в кабінет. Так, до речі, оце наш антисептик, я розумію, це гелі. Зараз хочу відкрити антисептик. До речі, дуже дякую їм. Дуже дякую, що вони так запакували все. Це перший раз так посилка приїхала, що запаковано так, що не відразу і не відкриєш. Я зараз зроблю паузу, щоб не гаяти час. Так, вже я добираюся. Ви бачите, як запакували. Просто я їм поставлю лайк і великий плюс. Того, що небагато часу.
Мабуть, це упаковували. Молодці. Знаю, що воно буде їхати далеко, то вони його максимально захистили, бачите? Просто чудо. Молодці. Дякую. Так. Значить, в тому маленькому пакуночку я розгорнула, були пилочки. Це подаруночок мені, тому що я хотіла 180 на 180. У них не було. Вони мені запропонували 100, я відмовилась. Тут 100 на 180, я теж відмовилась, я хотіла 180 на 180. 100 – це сторона тільки для гелю, 180 можна по натуральному нігтю працювати. Тут 180-240, але я люблю форму тільки банан, вона мені зручна. Ну, я попробую їх пилочку вже, ну, куди ж дінешся від подарунків. Це, до речі, тоненька, вона на педикюр піде добре. І натуральні нігті. 180-240 гріт, це натуральні ноготочки підпилювати. Ну, спробую, як воно буде. Так, вернемося до антисептика. Я взяла його, тому що властивості в нього такі, як в АХД. Я працюю вже багато років. АХД 200 Експрес. Мені подобається запах. А це замовила без розпилителя, без цього, да? Воно виходить дешевше і взагалі він дешевше. Не пам'ятаю наскільки, але дешевше. Ну, суть не в тому, я вирішила його ще замовити, бо я брала тільки гелі, а вигідно, якщо вже платить перевізнику. Ось вони так впакували, бо він трошки вологий. Молодці. Щось трошки розлилось. Бачите, мокре. Не знаю, який тут запах. Зараз я понюхаю, вам скажу, як тут у нас справи. Ну, отдає спиртом і нашатирем. По запаху я не рекомендую. По ціні рекомендую. Подобається тут склад: спирт, гліцерин і добавки ароматизатори.
Пролонгована дія така ж тут також, але тут дезінфекція за 15 секунд не потребує змивання. Але я вам скажу, що цей запах мені більш подобається. Так, цей пахне таким спіртом, а цей пахне як будто етиловим спіртом. Для шкіри і поверхонь. Так. Ну, я люблю щось пробувати новеньке, то я спробувала, але ні, я таке більше не замовлю, бо для мене дуже важливий запах. Так, а ось це в нас гелі, про які я хотіла б вам розповісти. Тобто в тій посилці був гель трьохфазний для нарощення. Тут біогель, його також можна для нарощення використовувати. Боже, які ви молодці, які я вам дякую. Зайду, налайкаю. Я замовила їх багато, вони всі однакові, тому що баночка маленька, вона швидко. Ну, погляньте, ну вони які файні. Ви бачите? І ще кожний окремий. Боже, це треба їм написати. Велике дякую. Це 6 гелів, і вони всі 6 однаковенькі. Один в один. Так. Ось я той покажу вам зараз. Я покажу спочатку, що в нас написано. Де мої окулярчики? Так, ось ми бачимо Коді Професіонал. Коді Професіонал, тільки це велика банка. Що ми маємо тут? Тут написано Люкс Клер прозорий гель. Тут у нас написано однофазний преміум Клер гель. Зараз я перевірю, чи не сплутала я ось той, що я працювала вже ним. Така вже коробочка підзамучена. Щось не таке. Будемо пробувати. От і бачите, значить, ось то, що я працювала. Тут написано біогель прозорий.
Люкс Клер гель. Такий же це Люкс Клеа гель прозорий, такий же це чи ні, я не знаю. То зараз я поставлю паузу і покажу вам, як перевіряти, чи то вам прийшло, чи не то. Так, по баночці, то вроді би то. Коді Люкс Клеар. Уфу. Ну так, вроді би воно, але написано трошки не воно. І цей гель відрізняється від оцього, який у мене був. Це біогель. Ще раз показую, біогель, і це однофазний прозорий гель для нарощення. Це теж можна використовувати для нарощення, але це ще добре укріплює і воно добре тримається на нігтях, які слабкі. Беремо нову, беремо стару. Так. Цей густа консистенція. Я його вже спробувала, але я вам все одно покажу, як перевіряю я гелі. У всіх є з форм такі, де гладка поверхня. Значить, він так добре упакований. Мені сподобалось, легко так кришечка відкривається. Не затягнуто плівкою, що зриваєш, а можна цю повернути. Повернуть кришечку на місце. Беремо гель, так би, як ми набрали на нігті клієнта, і наносимо його. Консистенція в його густа. Початківцям буде дуже легко з ним працювати. Без проблем. Так, це ми нанесли перший. Ось це в нас перший, великий. Далі. Не пише. Перший. Не знаю, вам видно чи ні. Мені видно. Окей. Ми поставимо, ми не так зробимо. Як я вам виділю. Наприклад.
Там, де один перший гель, от, я поставлю крапочку таку. Це один перший гель. Так. Тепер я наношу другий. Це той, що я отримала. Тут він вже трошки-трошки зализаний в них. Що то? Дати, до речі, немає. Ніде. То це погано. Сподіваюсь, що тут все буде окей. Так. Консистенція біогеля більш рідка, чим у цього геля, що трьохфазний. Ви це зараз побачите. Ось я беру, і він лягає в таку капельку, вже потік. Побачили ви, мабуть. Це більше схоже на біогель, він тече. Але він не такий рідкий, як база гель-лака, він трошки-трошки густіший. Так, наносимо, показую консистенцію. Там густа була, тут у нас ось така вона. До речі, дуже класно вирівнювати. Хто вже, дівчатка, більше працює, хто починає, буде важко. Вам краще з такими працювати, з однофазними. А це вже рідка консистенція, те, що мені потрібно. Він гнучкий, але він міцний, але гнучкий. Цей буде ламатися. Гель для нарощення. Так, це в нас номер 2. Ставимо дві крапочки, як домовлялися. Набираємо. Ставимо раз, два. Дві крапочки. Так, оце гель. Значить, я ці біогелі знайшла тільки в прозорому вигляді. Я покажу вам зараз, поки будуть планшеточка ця сохнуть у мене, я вам покажу, як я отримала такий колір. Тому що іноді треба, опять же, це той самий біогель, тільки він був прозорий, я його зробила камуфляжиком. Щоб коли це був френч або щось таке, можна йому цяточки не ставити, що він третій. І так понятно, що рожевий у нас третій. Зараз ставлю паузу, відправляю в лампу на одну хвилинку. Так, ми посушили наші гелі. Що зараз робимо? Тут вони всі мають липкий шар. Прибираємо липкий шар.
І тепер беремо, дивіться, ось наш перший. Він буде з усіх боків мати липкий шар, я його витираю. Це перший гель. Беремо другий, міцно сів. Так. Він навіть настільки міцний біогель, це хватається. Дуже схоже, що таки він. Хоча назва там інша була. Так, і це біогель, яким я вже працювала і дуже задоволена. Чому я 6 баночок бухнула? Так, значить, дивіться. Це мусор. І це те, що я користуюся, і я покажу, як я таке роблю. Це наш перший. Я сказала, що гель, який має тверду консистенцію. І ось я його нанесла таким слоєм, як на нігтик. Тепер дивіться, якщо ми його гнемо, він не гнеться. Він не гнеться зовсім. Що я вам скажу добре в ньому? Що він не просто не гнеться, він ще й не ламається. Він дуже міцний, його неможливо зламати. Є гелі, якщо теж вам цікаво, я можу вам зараз показати, взяти гель іншої фірми в такому состоянні, коли він міцний, він поламається. Або повірте мені на слово, ви можете в себе випробувати. Цей гель не ламається, не гнеться. Я нанесла його вже сьогодні моделі. Я подивлюсь, як в неї взагалі-то я завжди робила біогель. Сьогодні я зробила, хочу через місяць подивитися, як вона відносить, яка буде носка. Так, ось цей біогель, що ми отримали, що я казала, він рідкий, класний, для мене класний, вирівнювати класно. Наприклад, якщо треба нарощення, то я можу зробити подовження, підставити формочку, зробити подовження міцним оцим гелем. Він не вирівнюється, він же густий, його викладати легше, коли ти нарощення робиш. Потім, коли вже ти випиляв форму, все лишнє прибрав, осталось тільки вирівняти, зону апекса зробити. Тоді ми беремо цей самовирівнюючийся. Дивіться, який він. От я його беру і згинаю. Оце біогель.
Дуже класний, не ламається, гнеться, він буде повторювати ногтєву пластину, але він міцний. То він гнеться, але він міцний. Це той самий біогель, але я в нього додавала базу. Вона іще більш пластична, м'якша, ніж цей. То я буду дивитися, у кого які нігті. Чим нігті, які тонкі і менше всього, прям матеріал не тримається, то ми робимо прозорим і покриваємо якимось гелаком. Якщо нігті нормальні в людини, то ми можемо, взагалі-то мені подобається, я працюю на реформі, вона нема ніяких відслойок, нічого. Оце тільки розшарування бува, треба його змішувати. Але це і в люксіо бува в преміум матеріалах, що їх треба змішувати, щоб була консистенція. Бо може бути розслоювання трошки. От, отаке чудо в нас. Так от цю реформу, вона іще більш гнучка, чим цей матеріал. Тому я додала, взяла пів баночки, наприклад, цього гелю, пів баночки бази, змішала і вийшов колір. Тільки я не цей брала, не нюд, пінк, наверное, інший якийсь. Ось я його змішала з прозорим. І воно тоді стало це міцне, це середньої міцності, це ще менша міцність. І отакий каучуковий взагалі-то сама менша міцність. Це самий слабкий. Що я вам скажу? Що це база, це вже напівбаза, напівбіогель, це біогель, а це гель. Сподіваюсь, що тим, хто працює, було цікаво. Ставте пальчики вверх, я буду знати, що вам це подобається, і буду далі знімати в подальшому відео про матеріали. Bye-bye, буде всім цікаво.